Наша шляхта. Це буде мій невеликий відгук на книжку, яка мене страшенно захопила, і я хочу усім її порадити. Героїчне козацьке минуле у нас популярне, знедолене селянство теж оспіване, а от шляхті місця якось не лишилось. Мало національних історій, де власну еліту так виставляли б за двері, при цьому прийнявши увесь спадок по ній – замки, книжки, церкви, академії, каже історикиня Наталія Старченко, написавши цікавезну книжку «Українські світи Речі Посполитої». Авторка, опрацювавши грандіозний масив архівних документів, написала 100 з хвостиком історій про нашу шляхту, де та постає не лише у парадному кунтуші, а геть різною, інколи у цілком пошарпаній домашній вдяганці. У шляхтича майже не було шансів не потрапити на сторінки тодішньої кримінальної хроніки. Він уникав бійок, його втягували у них. Він не викликав на поєдинок, його викликали. Шляхтич жив у спільноті, члени якої постійно демонстрували один поперед одного свою честь. Вони показово реагували на будь-який жест, який був пов'язаний із насильством фізичним чи психологічним. Ну що то за шляхтич, який у своїй оповіді не плакав? Що то за шляхтич, якому надовго не замикало мову від образи? У ті часи Волинь була заповідником князів, на відміну від корони, де на той час не залишилося жодного представника князівських династій. Були Радзивіли, але князями вони не народилися, а свій титул отримали незадовго до Люблінської унії. У Великому князівстві Литовському жили князі Слуцькі та представники дрібніших князівських родин – Свирські, Огинські, Полубенські, Масальські. Однак вони не займали вагомих позицій у політичному житті. На Волині ж, за підрахунками іншої історикині Наталії Яковенко, наприкінці XVI сторіччя гніздилося до 50 княжих родів, серед яких виділялися княжата головні – Острозькі, Сангушки, Вишневецькі, Збаразькі, Чарторийські, Ізяславські. На роль некерованого володаря Русі претендував Костянтин Острозький із символічними деталями генеалогічної легенди, яка вела до князя Володимира та короля Данила. Я із захопленням читала, як старі руські княжі роди завдяки своїй енергійності та високій політичній культурі не лише вигризли для себе вольності, а й здобули право самим написати цей привілей. «Нічого на нас без нас», – виголосили вони і вписали у привілей руську мову як офіційну на своїх теренах, непорушність кордонів, рівність православних і католиків. Вони довгий час відстоюватимуть свої права у судах, посилаючись саме на цей документ.
Звісно, мовою політики була польська і латина, але вже тоді шляхта Волинського та Київського воєводств вписує до сеймикових ухвал вимогу, аби при королівській канцелярії і у коронному трибуналі постійно перебував руський писар, який оформлятиме документи своєю мовою. Коли кажуть, що українцям незалежність 1991 року сама упала на голови, то забувають, скільки за тією незалежністю крові і упертості українців, хай завжди меншості, які всупереч обставинам, а часто і здоровому глуздові, уміли сказати: «Ми є народ, і народ такий поштивий, що жодному іншому не поступиться», тим самим створюючи дедалі тривкіший фундамент для наступників. Українські світи надзвичайно багаті на сюжети для детективів і гостросюжетних трилерів, але також її сторінки рясніють такими дивовижними історичними постатями, що, зізнаюсь, я відразу закохувалась. Хай у середньовічних коридорах нервово натирають до блиску свої обладунки король Артур і його команда, ось прямо у нас під боком жили свої лицарі із такими гарячими головами і такими палкими серцями, що кримінальна хроніка, зашарівшись, колупає піч. Чого тут тільки немає: родинні інтриги, збройні напади, таємничі зникнення, поєдинки, а не дай Бог хтось образить жінку. Один такий інцидент на похороні князів Вишневецьких ледь не перетворив залу на сцену масакри з серіалу «Гра престолів». Войницький каштелян, одружений з Теофілою Вишневецькою, зопалу назвав свою дружину немилим словом для вух. Слуги Яреми Вишневецького кинулись у бійку. Що тут почалося? Стрілянина з мушкетів, викидання гостей з вікон, загроза для присутніх жінок. Присутній єпископ Ян Замойський ледве устиг відвести шаблю від голови дружини князя Яреми. Що ж стосується збройних наїздів, то у ті часи вони мали ще й специфічну тренувальну функцію, щоб не розслаблятися, бо ж треба десь вправлятися у військовому ремеслі. Лише люди, що мстяться своїх кривд, завжди мають доброго коня та готову до використання зброю. Багато там і кумедних ситуацій. Ось у розділі про шляхетську родину в інтер'єрі у першій половині XVII століття Криштоф Опалінський, автор сатиричних віршів, обурювався, що жінки, розумієте, забувши про веретено, дискутують про війни, гетьманів і сейми, поради всілякі дають і лізуть куди не слід. Він невдоволено зазначає, що дружини дбають про політичні кар'єри своїх чоловіків і нарікає, що вже хай Бог милує, правом зацікавились. При цьому пан Опалінський, виїжджаючи до Сейму, завжди брав із собою дружину. Ну, це, розумієте, інше.
Дуже цікавим мені видався розділ про вибори короля Речі Посполитої. Моменту, коли опустіє трон, люди чекали з жахом, як кінця світу. Цікаво, що саме наші воєводства найпершими організувались у період безкоролів'я, і поки польські землі оговтувались від втрати монарха, наші уже заснували каптурові суди і вершили правосуддя, аж гай шумів. Хоча теж вболівали за вдалий вибір короля. Бо треба достойного, щоб діяв у прийнятих рамках, не був володарем прав наших, а оборонцем, бо не людині ми послуг чинимо, а праву. Але у ці свободолюбиві ідеї і тоді вже впліталися московські наративи про сильну руку. І ось уже немудрі політологи нашіптують. Кажу, московський цар усе поправить. Він міг би привести добрий звичай, швидку справедливість. Він би не був таким делікатним, як ті західні панове. Урешті тиранія, яку звик чинити над людом своїм, нам, людям вільним і у вольностях наших добре упривілейованим, зашкодити не може. Звучить, наче це пише сучасна фабрика ботів у Твіттері. А як вигідно себе подавали претенденти, які золоті гори обіцяли. Ось на елекційному полі вони зібралися перед людьми і виголошують свої передвиборчі програми. Особливо постаралися французи, почувши промову попереднього претендента Розенберга, здається, він представляв Габсбурга. Жан де Монлюк, представник Генріха Валуа, переніс промову на наступний день, щоб скоригувати з озвученими Розенбергом обіцянками і блискуче приготуватись. Було видруковано 1500 примірників перекладеної польської промови Монлюка. Цей текст із внесеними змінами і розповсюджували на елекційному полі. Коротший варіант розіслали країною для тих, хто цікавився. Чесно, я навіть не уявляла, що таке було. Люди, це 16 століття, і право має значення. Дуже рекомендую, надзвичайно цікава оповідь, яка відкриває безліч стежок для подальшого власного розслідування.